Нещодавно закінчився чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств М М А в Абу-Дабі. І серед спортсменів, які представляли Україну, було і чотири миронівських бійці спортивного клубу «Арена». До речі, наша команда України виграла сорок чотири медалі і показала найкращий медальний залік, так би мовити. Всього було сорок сім учасниць цих змагань, більше шестисот самих спортсменів. І от серед них наші, наші миронівчани, серед яких два чемпіони світу. Звичайно, ми не могли не зустрітися із тренером команди Максимом Морозенком. І зараз запрошуємо його до мікрофона. Максиме Леонідовичу, спортсмени нашого спортивного клубу повернулися із таких престижних змагань чемпіонату світу в Абу-Дабі, і два серед них чемпіони світу. Ну, це надзвичайно радісно почути для всіх жителів нашої громади та й всієї України. Але от хотілося б почути, ну, як готувалися ці змагання, як виступали, тому що за літо миронівчан було аж четверо. І що ви можете сказати, ну, що далі?
Доброго дня всім. Ну, дійсно, ми до цих змагань віднеслися дуже відповідально. За два місяці до змагань ми розпочали підготовку, тренувальний процес. Ми були на тренувальних зборах в горах на горі Драгобрат. Там з нами теж тренувалися спортсмени збірної України. Збори такі пройшли плідні. Після чого продовжили тут у нашому рідному клубі підготовку по два тренування в день, ранкові і вечірні. Віднеслися серйозно. Перш за все, це <clears throat> для поїздки туди на ті змагання потрібна була велика сума. Завдяки Миронівській О Т Г, Віталію Миколайовичу Савенку і депутатам нам виділили ці кошти. Ми розуміли, що це кошти наших платників податків. Нам треба було показати результат. Ми кожного разу, коли нам виділяють кошти, ми дуже з відповідальністю до цього відносимося. Приїхавши на змагання, ну, на моїй практиці, за скільки років ми приїжджали, е- такий рівень я побачив перший раз. Повірте, коли зайшов в зал, кажу: боженька, допоможи просто взяти медаль. Про, про золото навіть не просив, якщо чесно.
Ну, шістсот спортсменів це...
Да, з різних країн я бачив рівень, бачив, е- вже всі проаналізували там свої помилки, всі виходили, я маю в виду за інші країни, за все. Ну, було дуже сложно. І, ну, я хвилювався, чесно. Я перший день Єгор Угнівенко виступав, якось так боженько поміг, і він виграв, хоча в фіналі в нього був дуже доволі сильний суперник.
Я хвилювався, але все-таки він зміг, довів, виграв, молодчинка, настроївся. Ми його постійно підтримували, підбадьорювали. Ну, молодець. На наступний день у нас е- виступали Давлатназаров Артур і е- Тарасенко Єгор. Ну, не хочеться ніяких оправдань. Один і інший зробили все можливе, але на п'єдестал вони не, не дійшли. Вони вигравали, вони вийшли з групи. Там група складається з трьох чоловік, і з групи виходить один. І потім уже далі на виліт. Там така система була. Вони з групи і один, і другий вийшов, а далі не, не вийшло. Єгор Тарасенко програв американцю. Американець теж так після рукопожаття зразу пішов в боротьбу, без руку практично не пожав, не, ну, подло поступив. А Давлатназаров рішенням суддів. Ну, і останній відповідальний день був, це четвертий, це саме престижний був день. Чому? Бо виступала підгрупа шістнадцять-сімнадцять років. Це вже взрослі, дорослі. У Іллі було тридцять вісім чоловік у вісі. Це, ну, дуже багато. І я дійсно за нього переживав саме більше. Чому? Бо три роки підряд він не міг взяти світ, у нього не вийшло, він поступався. І цей раз, ну, вдалося. Я дуже довольний, скажімо так, втратив роки життя, але при тому всьому ми привезли, я, я, ну, якщо брати, я не пам'ятаю точно, але, по-моєму, із збірної України десять золотих медалей і дві це з Миронівки. Якщо...
одинадцять.
одинадцять, да, бачите, дякую, що виправили. шістдесят сім спортсменів представляли Україну, і от уявіть, із цієї кількості вибороли лише одинадцять медалей, золотих, ми балакаємо за золоті, да, і дві це з Миронівки. Ну, ми, ми в общому заліку показали дуже хороший результат. І...
Ну, сорок чотири медалі.
Да. Україна третій рік поспіль вже стає е, володарем Кубка і чемпіонами світу в загальнокомандному заліку.
Так що це дуже, дуже такий високий результат, і тим більше, що в цьому результаті є частина і наших миронівських спортсменів, оцього тільки більша така гордість. Ті вже залишилися змагання, як то кажуть, в історії, попереду інші. Що можна сказати за це?
Да, зараз е, <clears throat> Саша Гуляєв, Настя Голінко, Черненко Андрій е, повернулися із Кончі-Заспи. Вони на Олімпійській базі були, е, в Олімпійський центр, де проходили з національною збірною збори, підготовка до чемпіонату світу з греплінгу, яка відбудеться двадцятого числа, двадцятого серпня. Да, серпня, виходить, Польща. Там пройдуть, пройдуть Ю сімнадцять, Ю двадцять і дорослі. Ми будемо приймати участь. У нас з Миронівки їде теж така сильна команда в складі чотирьох чоловік. Будуть представляти Голінко Анастасія, Гуляєв Олександр, Черненко Андрій і Святун Ілля. Ми з усіх сил будемо старатися привести перемогу. Змагання відповідальні. Не маємо права на помилку.
Ну, от коли можна, коли слідкуємо за тим, як працює, як тренується склад спортивного клубу «Наші Миронівські Арена», то можна сказати, що немає ні вихідних, ні відпусток, ні канікул. Як взагалі витримують?
Я думаю, в кожного з нас є якась ціль, до якої ми йдемо. Про відпустки ми не можемо, ну, це не то, що там так красиво сказано, відпустка і так далі. Ні, просто так випадає, що на літо якраз розпочинається сезон міжнародних змагань. А потім на осінь, виходить, вже починаються відбори на наступний рік на міжнародні змагання. І так ми в цілому процесі, да. Якщо є міжсоревновательний, ну, період, коли нема змагань, то ми стараємося на збори уїхати, тобто на підготовку, на все. Поки все в нашого клубу вдається, так якось нам і в минулому році везло, і в цьому році все, все наче хорошо складається, дякую Богу, що, що все, все хорошо.
Ну і, звичайно, користуючись нагодою, ми запросили до інтерв'ю і чемпіона світу уже дві тисячі двадцять третього року Святуна Іллю. Ілля, скажи, будь ласка, що ти відчував, коли побачив, що все-таки ти можеш перемогти?
Радість, що я дійшов до цього, що я можу стати першим.
І коли ти переміг, і ти вже зрозумів, що ти чемпіон світу, от твої такі відчуття?
Неймовірно, я не міг, ну, не міг повірити в це, що я став першим.
Ну і, звичайно, давай трошечки повторимо для наших глядачів твою спортивну біографію. Скільки часу ти займаєшся?
Майже дев'ять років.
Тобто за дев'ять років ти дійшов до такого результату, чемпіон світу, і сьогодні Миронівщина і вся Україна цим гордиться. Коли зазвучав гімн України, коли ти підняв прапор України, як ти себе, чим ти себе відчував?
Ну, гордість України, що я прославив Україну одною золотою медаллю. Приємно було, що іменно прапор України і...
Що ти частина України.
Да, так.
Скажи, будь ласка, які наступні твої плани?
Виграти чемпіонат світу з греплінгу в Польщі.
Ну і, звичайно, ще один чемпіон світу, Угнівенко Єгор. Єгоре, скажи, будь ласка, а скільки часу ти, до речі, займаєшся?
Займаюся понад вісім років.
Тобто вже досить довго. А звання чемпіон світу – це тебе перше?
Це так, в мене перше звання, ми- це в мене таке було радості, коли я виграв. Це не передать словами.
А у ваговій категорії який ти був?
сорок вісім кілограм.
Важко було?
Так, доволі важко було.
З ким ти змагався вже у фіналі?
Е, був е, хлопець з Саудовської Аравії, це саме такий найважчий був з усіх.
Важко було таким, да, здобути?
Так, так.
Ну от коли ти відчув, що ти перемагаєш, от твої відчуття.
Я спочатку не розумів, що я виграв. Але коли мені рефері підняв руку, я думав, що я не знаю, я кричав. Радості, радості було доволі багато.
Ну, от, от і відчуття на п'єдесталі, на найвищої сходинці, прапор України, гімн України, що ти відчував?
Я відчував, як я прославляв свою Україну. Це було дуже гордо для нашої країни.
Ну і твої плани?
Далі буду йти по спорту. Може, піднімусь до U F C чемпіона.
Ну, ми тобі цього тільки бажаємо.
Дякую.
Ми ж в складі національної збірної, це все сказано, ну, стара.
Нема розподілу, так би мовити, так? Але ж...
Да, але з повагою в, в кожному клубі, в кожній є сильні спортсмени, які теж представляють Україну. Ну, ми як одна така здорова бійцівська сім'я, яка представляє Україну, і на даний час, коли йде війна, ми як ніколи всі об'єднані, бо ми в, в чужих країнах, ми показуємо всім, що ми дуже сильна нація. Я думаю, якщо подивитися, як підтримувала, як підтримували спортсмени і тренера друг друга на цих змаганнях, то можна зрозуміти, що ми, ми, навірно, непереможні. І дякуючи З С У, бо якби не вони, я думаю, не вийшло б у нас ні на змагання поїхати, ні перемогти. Ми змогли показати те, що ми показали. Ми доказали, що Україна – це дуже сильна нація. І до нас підходять з інших країн, нам співчувають, нас обнімають, нам, нам бажають перемоги. Даже до нас підійшов <clears throat> тренер із Казахстана і каже: Україна, ми за вас, двадцять, вісімдесят, вісімдесят відсотків населення за вас. Ну, це дуже приємно чуть. Ми, ми, ми в душі з Україною, да, і інколи питають, а ви що будете повертатися на Україну? <laughs> Кажу, звісно, ми повертаємося.
Тому що це Україна.
Це, да, ми, ми тут виросли, ми тут живемо, ми представляємо Україну. Ми з гордістю, коли піднімається прапор України, коли грає гімн України, в нас гордість. Ми переповнює це все і ну, ми, ми представляємо нашу країну. Все, що ми маємо, це дала наша держава, дала, дала наша країна.
Gold medal and our world champion, Team Ukraine, Ілля Святун.
Well done. Ukraine has been the highlight with their amazing team and coaches and huge numbers of fighters at these youth championships. Many congratulations. Ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of Ukraine.